Слава Україні! Вітаю глядачів телеканалу «Рівне один». Мене звати Владислав Стецюк і це програма «Без цензури», де ми традиційно обговорюємо важливі та актуальні питання нашого регіону. Цьогоріч школярі Рівненщини масово почали хворіти на норовірусну інфекцію. Першими занедужали учні та працівники Рівненського ліцею номер вісім. Через декілька днів хвороба поширилась і на інші навчальні заклади. Що це за хвороба, які її симптоми і як з нею боротися? Про це та інше сьогодні спілкуємося із завідувачкою відділу епідеміологічного нагляду та профілактики інфекційних хвороб Рівненського обласного центру контролю та профілактики хвороб Юлією Терентьєвою.
Добрий вечір.
Багато хто вперше почув про норовірус нещодавно, тож скажіть, будь ласка, що це за інфекція?
Так, звичайно, на початку січня усіх нас колихнула така новина, що стався спалах норовірусної інфекції в одному із закладів освіти, і багато хто не чув про цю інфекцію. Загалом норовірусна інфекція – це давно загальновідома інфекція, яка викликає інфекційні захворювання по типу гострої кишкової інфекції. Даний вірус він вражає кишківник та шлунок і викликає розлади шлунково-кишкового тракту по типу блювоти, нудоти, розладу стулу. Це дане захворювання має настільки коротенькі ознаки, клінічні критерії свого захворювання, що не завжди вдається його встановити за лабораторними критеріями, тобто провести ту лабораторну діагностику, яка визначить специфічного збудника.
А як, власне, можна зрозуміти, що це норовірус, як ним можна заразитися і взагалі які його симптоми?
Загалом норовірусна інфекція, вона проявляється як більшість кишкових інфекцій. Всі знають, що будь-яка гостра кишкова інфекція – це основні клінічні симптоми. Це нудота, блювота, біль в животі, розлади стулу, а також підвищення температури тіла. І розвивається такий загальноінтоксикаційний стан організму. Взагалі, умовно, гострі кишкові інфекції можна розділити на дві таких групи. Це бактеріальні, які в більшості, скажімо так, випадків зустрічаються в літній період часу, і вірусні, зокрема ж норовірусна інфекція, яка е, характеризується найбільшими е, сплеском, підйомом захворюваності в холодний період часу. Чим ця інфекція характеризується? Тим, що, як я вже говорила, говорила напередодні, вона має дуже коротенький клінічний період. Тобто, загалом захворювання триває до трьох днів. Немає вираженого інтоксикаційного синдрому, коли не підвищується, скажімо так, температура тіла до високих цифр. Загалом це тридцять сім — тридцять вісім.
Частіше переважає все-таки в клінічній симптоматиці це нудота і блювота. І інколи приєднуються розлади стулу без специфічної ознаки, тому що дуже часто навіть для встановлення діагнозу за клінічними критеріями є специфічні ознаки при розладі стулу. Чому така специфіка даного вірусу, чому він розповсюджується саме в зимовий період, це пов'язано з його специфічними а, властивостями. Але в зимовий період часу ми довше знаходимося в замкнених приміщеннях. А оскільки вірус має більший відсоток поширення контактно-побутовим шляхом, то а, саме в такий період, коли мало провітрюється приміщення, коли велике скупчення людей в одному приміщенні, коли є найбільший контакт з найбільшими тактильними поверхностями, це дає змогу до розповсюдження даної інфекції.
Все ж, якщо людина заразилася норовірусом, як лікувати дану інфекцію?
Дану інфекцію лікують будь-яка кишкова інфекція, зокрема і норовірусна інфекція. В першу чергу це є заповнення організму, регідратація організму. Тобто, коли у нас виникають клінічні симптоми гострої кишкової інфекції, розвивається зневоднення організму. Якогось специфічного лікування по типу, що одна чарівна пігулка і всі, а, яка подіє на вірус, не існує. Для даного захворювання важлива дієта, тобто, якщо вірус вражає кишківник та шлунок, необхідно обмежитись вживанням важких продуктів, зокрема, це має дотримання бути а, легких продуктів, які легко засвоюються. Другий момент – це регідратація, третій – це призначення симптоматичної терапії. Тобто є підвищення температури тіла, даємо жарознижувальні. Є блювота, ми знову ж таки даємо сольові розчини, щоб заповнити організм, наповнити організм водою. Так само при розладі стулу назначаються протидіарейні препарати. Специфічного лікування, вакцинації від норовірусної інфекції не існує.
Чи можна якось запобігти даній інфекції? Ви сказали, що вакцинації немає, можливо, є якийсь ряд заходів, що робити, щоб не захворіти на норовірус?
Так, як я вже говорила, дана інфекція передається контактно-побутовим шляхом. Найбільший відсоток передачі, звичайно, існує відсоток ще повітряно-крапельного шляху передачі, але все-таки в більшості випадків це є перший шлях передачі. Факторами передачі може бути вода, може бути забруднена їжа, можуть бути предмети підвищеної тактильності, предмети загального вжитку. Тобто під час недотримання особистої гігієни, коли, скажімо так, в приміщенні, в епідеміологів це називається осередок, з'являється хвора людина з клінічними симптомами або поки що носій, який ще не знає, що за день, за два в нього з'являться симптоми, Через предмети, ті, що фактори передачі, може передаватися для іншої людини дане захворювання. Тому в першу чергу вбереження себе – це є дотримання правил особистої гігієни.
А розкажіть, будь ласка, чи ми згадували точніше про те, що для багатьох це був новий вірус, багато хто про нього не знав, чи циркулював він на Рівненщині раніше?
Так, на Рівненщині він циркулював і раніше. Дуже часто до наших фахівців, зокрема, коли з'явилася новина про норовірус, було таке запитання, чи одне й те саме це ще те саме, що і ротавірус. Ні, це не одне й те саме. Єдине, що об'єднує цих двох вірусів, це те, що у них однакова структура, вони є ер ен ка в місті. Просто зазвичай ротавірусна інфекція, вона має подібні симптоми, але вона триває трошки а, довше по клініці, і а, уразливий контингент – це є більш дитяче населення. Норовірусна інфекція має коротенькі клінічні симптоми, і а, вона, скажімо так, може вражати як доросле населення, так і дитяче населення. І дуже швидко поширюється в закритих колективах, про те, що я говорила при факторах передачі. Норовірусна інфекція циркулює на рівні з ротавірусною інфекцією. Загалом норовірусна інфекція або вірус Норфолк, він є однією із причин спалахів гострої кишкової інфекції в Європі найчасто. Питанням у нас, чому до цих пір, скажімо так, воно не було так на слуху, як ротавірусна інфекція, це саме тому, що через коротенькі клінічні симптоми не завжди здається організувати вірусологічні дослідження. Тобто в перший день зазвичай хворий помічає, що в нього з'являються симптоми, потім хворий консультується з лікарем, на третій день вже відбувається полегшення, тобто було призначено симптоматичне лікування, і не завжди проводиться вірусологічне дослідження. Але норовірусна інфекція на рівні з ротавірусною інфекцією циркулюють одинаково на Рівненщині.
Ми вже згадували, що першими занедужали учні у восьмому ліцеї. Розкажіть, яка ж причина масового зараження саме цим вірусом?
Так, у нас в середині січня з'явилося повідомлення про те, що стався масовий спалах в одному з закладів освіти, зокрема у Рівненському міському ліцеї, про те, що велика кількість дітей мали однакові клінічні симптоми, і ми почали з'ясовувати причини. Тобто ми проводили своє епідрозслідування і дійсно під час встановлення факту відсутніх дітей з різних причин сімдесят шість дітей були відсутні з причини те, що вони мали розлади подібні до норовірусної інфекції, тобто розлади для гострої кишкової інфекції. Вони мали в більшості випадків це субфебрилітет і а, тошноту та блювоту, де в яких були розлади стулу.
А загалом таке поширення інфекції в даному закладі відбулося контактно-побутовим шляхом. Зазвичай ми завжди січень місяць, друга половина, це йде підвищення, скажімо так, рівнів інфекційної захворюваності в закладах, загальноосвітніх закладах. Тому що на початку січня усі мають діти канікули, всі відпочивають, їздять на відпочинки, відвідують родичів, якомога більше хочуть всього встигнути. І ми зазвичай в другій половині січня, коли всі повертаються до школи, ми зазвичай відмічаємо поодинокі або спалахи в закладах освіти, тому що всі повертаються і хтось, навіть не знаючи, що він має якісь клінічні симптоми, приносить інфекцію в організований колектив. Якщо говорити про даний Рівненський ліцей номер вісім, то, скоріше за все, там після канікул було декілька носіїв норовірусної інфекції і перезараження відбулося в результаті контактно-побутового шляху. Тобто загальні предмети вжитку. Діти не завжди дотримуються правил особистої гігієни, спровокувало таке масове поширення в даному закладі цієї інфекції.
Власне, фіксувалися і випадки і в інших навчальних закладах норовірусу. А яка причина, як це передалося на інші навчальні заклади?
А, ну, діти у нас а, взагалі, скажімо так, а, у нас прийнято вважати, є соціально активне населення і дитяче населення. Діти не менш активні, ніж загалом соціально активне населення. Вони відвідують шкільні заклади, позашкільні заклади. Між цими закладами вони ще встигають відвідати всі торгові <laughs> центри, зустрітися з усіма друзями своїми. Тому відбувається таке, скажімо так, їхня найбільша така комунікація, їхня активність. В результаті відбувається передача того ж вірусу від однієї дитини до іншої, відповідно, з одного закладу в інший заклад. В інших закладах у нас також фіксувалися випадки, але це були поодинокі випадки, вони вже не спровокували такої масових таких випадків, тому що після того, як було зареєстровано спалах у Рівненському восьмому ліцеї, департаментом освіти Рівненського району були введені заходи про те, щоб дотримувались правил особистої гігієни, щоб дотримувались правила антисептичні, були запроваджені перевірки харчоблоків загальноосвітніх закладів, і в подальшому поширення віруса вже не відбулося.
Ну, ми вже знаємо, що норовірус – це не новий вірус, <laughs> і тому хотілося б запитати, а чи збільшилася кількість хворих в порівнянні з минулими роками?
Загалом у нас розділ гострі кишкової інфекції, знову ж таки, умовно можна розділити на встановлену етіологію і невстановлену етіологію. До встановленої етіології у нас відносяться найрізноманітніші чинники. Це і ротавірус, це норовірус, це харчові токсикоінфекції, викликані стафілококом. Зараз ми вже перейшли до бактеріальних інфекцій, сальмонельоз, дизентерія. І загалом норовірусна інфекція у нас в минулих роках становила від загальної частки встановленої всієї етіології, вона становила десь до п'яти відсотків. В цьому році вже ми маємо лабораторно підтверджених, тому що саме в осередку ми проводили активне виявлення хворих, ми маємо лабораторно підтверджених близько двадцяти випадків норовірусної інфекції.
А чи були якісь летальні випадки від норовірусної інфекції цього року чи минулих років, і наскільки воно взагалі небезпечне?
Норовірусна інфекція, будь-яка вірусна інфекція, взагалі розділ інфекційні хвороби – це розділ, який дає найбільший відсоток ускладнень і найбільший відсоток летальності. Гострі кишкові інфекції, викликані, зокрема ж і норовірусом, вони в свою чергу небезпечні тим, що в організмі відбувається зневоднення. Якщо говорити про норовірус-інфекцію, то за три дня жахливого зневоднення в організмі вона не викличе. Але кожен організм – це є індивідуальний організм. В кожному організмі є свій набір хронічних захворювань, є уразливі групи, є маленькі діти, які ну, заражуються цією інфекцією, їх не можна виявити, який в них ступінь зневоднення наступає. Тому саме для такої когорти осіб старшого віку, осіб з хронічними захворюваннями, для дітей до року дана інфекція є небезпечною. В області у нас в регіоні не реєструються летальні випадки від даної інфекції, і а, загалом своєчасне звернення та правильне призначення симптоматичне лікування а, не дасть змогу розвинутися серйозним ускладненням при цій інфекції.
Якщо повертатися до ліцеїв, чи можна було уникнути масової захворюваності?
Масової захворюваності, звичайно, можли, можна було би уникнути. Загалом це шляхом дотримання правил особистої гігієни. Але в дитячому населенні, серед дітей це, як би ти не проводив інформаційну роботу, як би ти не говорив, не доносив, не завжди діти дотримуються тих правил особистої гігієни. Не завжди вони знають правила гігієнічної обробки рук, що це необхідно робити. Є загалом тих п'ять звичайних правил гігієнічної обробки рук, коли ми використовуємо звичайне миття з руками. Не завжди діти цього дотримуються. Я вважаю, що в принципі, можливо б, якби Це не був період після канікул. Якби це е, був лише один або два хворих. Скоріше, в даному осередку на той момент вже знаходилось декілька хворих, що дали таку, скажімо так, предмети загального вжитку, через предмети загального вжитку перезаразилися інші діти закладу.
Я пам'ятаю ваш коментар у соцмережах, що запізно повідомили про інфекцію у вашій установі. Яким взагалі має бути алгоритм дій, коли стається подібне?
Так, саме тоді, це було тринадцятого січня, в засобах масової інформації вперше з'явилося, що більше сімдесяти дітей мають ознаки гострої кишкової інфекції. Відповідно, робота нашої установи, мого відділу розпочинається кожен понеділок з того, що ми отримуємо повідомлення про випадки інфекційних захворювань закладів охорони здоров'я. Крім того, ми ще додатково комунікуємо з закладами охорони здоров'я, чи немає у них в приймальному відділенні поступали випадки інфекційних захворювань, чи в реанімаційних відділеннях знаходяться якісь випадки. А на той момент до нашого закладу не надходили екстрені повідомлення, коли з'явилось дане повідомлення. Проте уже в понеділок того ж дня ми почали проводити епідрозслідування. Ми дійсно з'ясували причини відсутніх дітей, ми з'ясували, що було сімдесят шість дітей з причини клінічних критеріїв, які відповідали гострій кишковій інфекції. І загалом це відбувалося п'ятниця і вихідні, тобто вже до понеділка в більшості дітей цих симптомів не було. І це відбувалося через консультацію з сімейним лікарем в телефонному режимі. Тобто офіційного звернення не було, а лікар, якщо не бачить пацієнта, він не може нам подати на то повідомлення. Проте вже в понеділок ми з'ясували причини, і у наступного дня ми вже виявили етіологічний фактор шляхом виявлення, активного виявлення хворих в даному закладі, і ефективні заходи дали нам змогу практично до кінця наступного тижня локалізувати, ліквідувати норовірусну інфекцію в даному закладі.
Яких правил мають дотримуватися заклади освіти, аби в подальшому таких спалахів норовірусу не відбувалося?
Перше правило – це в зимовий період, неважливо навіть який період часу, необхідно провітрювати приміщення. Є регламент санітарних норм, відповідно до якого кожен через певний проміжок часу відбувається провітрювання приміщень. Обробка приміщень найбільш тактильних поверхностей, санвузлів дезінфікуючими засобами. Засобами, які дійсно відповідають переліку засобів, які входять до переліку, затвердженого Міністерством охорони здоров'я. Другий момент – це забезпеченість закладу антисептичними засобами для обробки рук, гігієнічними засобами для миття рук, це звичайне мило. Це правила навчання дітей особистої гігієни. Це Дотримання вимог санітарно-гігієнічних вимог на харчоблоці, правил приготування їжі, розділення потоків готової і сирої продукції. Також це дезінфекційний режим на харчоблоці і своєчасне виявлення підозри чи якихось клінічних симптомів на гострі кишкові інфекції медичним працівником в закладі і а, скерування цієї дитини чи працівника до закладу охорони здоров'я.
Чому норовірус наробив такого галасу в області, якщо це, в принципі, не нова болячка?
Скажімо так, що норовірусна інфекція, загалом повідомлення з'явилось про те, що масовий спалах, велика кількість людей. І, звичайно, коли ми почали в перший же ж день розбиратися причини відсутніх дітей, у нас здивувало те, що дійсно, починаючи від першого класу до дев'ятого, були відсутні діти з різних причин. Коли ми почали з'ясовувати, ми побачили, що така масовість характерна для інфекції вірусної етіології. Але е, на той час вже, ну, саме поки було встановлювався етіологічний фактор, ходили різні думки, ідеї, що то може бути, то пов'язували і е, з їжею, і з водою. Але все-таки етіологічним фактором було встановлено, що це є норовірусна інфекція, і багато хто з батьків, з постраждалих, вони навіть не чули про цю інфекцію, тому загалом це питання так ще довго в засобах масової інформації проводилась інформаційна робота з населенням, що це таке, як з ним боротися, як вберегтися, в чому різниця від інших інфекцій і які ускладнення можуть виникнути.
Що можете порадити жителям області в майбутньому, аби уникнути подібних спалахів як норовірусної інфекції, так і взагалі хвороб?
Загалом у нас кожен період року є циркулювання тих чи інших інфекцій. Зазвичай більшість інфекцій передається джерелом інфекції є людина. Є людина хвора, є людина носій. Тобто, в першу чергу, це є уникання місць скупчення людей. Другий момент – це дотримання правил особистої гігієни шляхом гігієнічної обробки рук, це звичайне миття рук, використання антисептичних засобів. Також це профілактика від, ем, до прикладу, ротавірусної інфекції існує е, вакцинація, яка проводиться у віці до півроку. Від норовірусної не існує, але як і від будь-яких гострих кишкових інфекцій, основна профілактика – це вживання доброякісної води, вживання е, продукції несумнівного походження і і свіжої якості. Це дотримання правил особистої гігієни, антисептичних заходів при відвідуванні місць масових заходів або різних місць. Також на харчоблоках, звичайно, бажано дотримуватися санітарно-гігієнічних норм, це і дотримання правил миття посуди відповідно до інструкції, та, я вже говорила, використання дезінфекційних заходів, посилення дезінфекційного режиму.
Дякую вам за увагу. А нашим глядачам нагадаю, це була програма «Без цензури». У гостях нашої студії була Юлія Терентьєва, завідувачка відділу епідеміологічного нагляду та профілактики інфекційних хвороб Рівненського обласного центру контролю та профілактики хвороб. Отож, аби не захворіти на норовірусну інфекцію та й на інші хвороби теж потрібно дотримуватися правил особистої гігієни, провітрювати та робити вологе прибирання в кімнатах і за можливості намагатися не контактувати з хворими людьми. І запам'ятайте, не потрібно займатися самолікуванням. Бережіть себе, будьте здорові, до зустрічі на Рівне один.